Так, любенькі, дорогенькі. Далеко вроді я від вас. Ну, дай Бог, щоб ви мене чули. Бачите, не обов'язково, а щоб чули, бо там ще й через стінку деренчить. Пан Юрій щось майструє. На дворі жарко, а тут холодно. Заходиш сюди, все повиключали, газ повиключали, і прям холодно. Вдіваю жилетку, бо, блін, і ноги мерзнуть, і, і все мерзне. То вдіваю зразу жилетку. А на дворі вже плаття, вже жарко. І такі діла. Так, дівчатка, пройшла <coughs> правда. <coughs> Вибачайте. Пройшла в нас ніч з тридцятого на перше травня. Все зробила, що хотіла. Ваші бумажечки ось понаписувала, попакувала ваші посилочки. І може сьогодні, може і ні. Сьогодні перше травня, коли вийде відео, не знаю, ну другого числа більш всього, що відправимо. Все. Так що все написала, все написала, получите коробочки, получите дуже сильні коробочки, тому що пройшли вони вчора зо мною це все. Зробила на рік вперед собі те, що треба робити в такі, в такі дні, в такі ночі. Взагалі, я вам скажу, що, знаєте, от, от такі, от воно вроді сказати би, ну хто не вірить, той не вірить. Ну, от такі дні, от такі ночі ти провіряєш, знаєте, як ото свою силу. Чи ти ще щось можеш, чи ти вже нічого не можеш, чи ти, наоборот, ще сильніший робишся в руках, там, в своєму, ну, в цьому всьому. От для мене це навіть більш таке інтересно і важно. Те, що да, те, що ти робиш на год собі, там, заготовляєш все, що треба, травки, муравки, булавочки, голочки, брошечки, ну, то есть, кожен, хто займається, той займається, у кожного своє. Ну, ти для, на год його собі готовиш. Тобто те, що зараз можна, цілий год його ти вже не зробиш. Ну, в общем, таке. І зробила все вам. Закриваю ці захисти, що ми робимо, чистки, набиратиму людей заново. Ну, то, щоб ви понімали це все. Так, сьогодні робимо розклад. Читала тільки що трошки коментарі. Сьогодні в мене після ночі вихідний, ніде ніяких розкладів не роблю. Ну, то есть, Протовклися довго, їздили на Лису гору нашу. Ну, то есть, не важно, це все не важно. Отдихаю. Читала трошки коментарі, вийшло утром відео, там чоловіки, жінки. Ну, там відео воно більш я про те, що чого розводів так багато зараз. Ну, не важно. Дивитесь, не дивитесь, кому треба дивиться, кому не треба, не дивиться. І хтось там написав за правду, а на що знімати відео, якщо ти не кажеш правду. Я вам скажу, ще б усі так казали правду. Понімаєте? Я вам можу чогось не сказати, я вже в мільйон раз сказала, любо в чому. Чи в ритуалах, чи там е, в оцю, вообще в чомусь. Ну, неправда я казати не буду. Одне діло, що це показує карта. Я кажу те, що показує карта. Це не моє, не завжди моя там думка. Я, моєї думки там може п'ять відсотків, або три відсотки, або один відсоток. Ми дивимося карти, ми дивимося, падлюки мухи вже літають. Я це виганяла, била, хлопавку знайшла, все одно воно десь тварюка літає. І штори, і там, і там, і там, висять штори, все закрито, і воно десь в тварь залітає. Так що правда, кожного правда своя. Я думаю, ті, що зі мною рік, більше року на каналі, ті понімають моє відношення до цього всього. Тобто можна вже зловити не тільки карта, а й моє відношення. А кому інтересно, подивіться, вибачайте, там, бо там репить щось робить. Е, Кажу, подивіться мої предыдущі відео, на які ви ж возмущалися. Що буде через рік, що буде в цьому році, що буде через десять років. О Боже, дожити, да, зараз понімаємо ми всі, що якби дожити, якби живим остатися. Так що правда, в кожного правда своя, ну тут правда, тут карти є. А те, що якщо я вже там емоції якісь у мене йдуть, то це правда. Повірте, не та я людина і не скільки мені год, щоб я могла тут наіграно сидіти, якісь ці, яка я є, така я є. Я така інтересна. Якщо я начну сидіти тут, щось мекать, бекати, от я не така, от я така, я городська, я, от я така, я, ну це я примерно кажу, вся така, я отут в кольцах, отут в цьому, отут ногті, ну це не моє. Понімаєте, це, це вже не я. Я думаю, я так менш буду інтересна, чим там я така, як є. От в такому, в цьому платі, в цій куртупейки своїй, от така я є. От такі оці кухоньки, оце все те, що коло мене є. І це не те, що тут е, крас, ну, для, для, клі- для вас настроєно. Це все те, що, те, що кожен день я роблю розклади вам, те, що я роблю ритуали, те, що я роблю свічки, чистки, все, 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 воно все в мене під рукою. Зараз я вам візьму, куди не це, і воно скрізь оце все є, тому що воно мені треба. Не того, щоб там показати, ось я така. Ні, вон ті молитви стоять, вон ті ікони, ось ті свічки. Для когось ми палимо свічку. Дівчата там сьогодні із Америки, жінка заказала, ну, щоб я палила, все буду палити, повірте. Не все буду виставляти, тому що, ну зачем, якщо я можу там щось робити, і воно буде горіти, а не на відео щось колись покажу, щось колись не покажу. То щоб понімали, тому що якщо тут почну все палити, ах ти, Гадіна, здорова ж яка, ну хай, відео знімаю. Так що правда, правда є правда. І моє відношення, ті люди, які вже довго дивляться відео, я думаю, ви хорошо дуже розумієте моє відношення до всього того, що відбувається. Моє відношення, хоч його дуже мало в цьому відео, оцих, тому що тут карти, тут розклади. Я не можу, согласна, не согласна, це время покаже. І все. Так що це таке хотіла сказати. Так, це не ті очки, двадцять очків. двадцять очків. Це те, що хотіла я вам сказати. Давайте подивимося сьогодні. Думала знімати, не знімати, знімати, не знімати. Ну, думаю, хай, бо завтра опять і післязавтра, а там тоді Пасха, розклади, ну, ваші розклади, тобто ваші тоді знімати. Сьогодні так більш день свободніший. Давайте дев'яте травня подивимося. Їхній день побєди, день перемоги. Коли сиділа, так я думала, думаю, блін, Путін, Путін, всі ми Путін, Путін. Ну, а так взяти фактично, нас убиває ж не Путін. Нас убивають руські солдати, руські, руські люди. Тобто, якби Путін був за уничтожить українців, а вони були проти. Ну, якось би воно трошки по-другому, мабуть, було. Да, Путін, да, понятно, во главі, да, їм втирали. Но дело в тому, що дали вони собі втерти. Хто зна, що нас жде, опять же, я кажу своє мнение, з такими, з, отак, з тим усім, що в Україні зараз происходит. Непонятно, що тут ніхто не знає. Просто я кажу, що взагалі так подумати, ну не Путін, прості ж, прості ж вроді люди такі, як ми з вами. Вони йдуть сюди заробляти гроші, убивати. Хто знає, жизнь повернулася. Жизнь повернулася, якимсь воно все це, понімаєте, понімаєш тільки це, що це ігра. І нас затягнули в цю ігру. І завжди карта. От подивіться розклади, там, де двойка пентаклей падає, все время я кажу, игра, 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 затягнули в игра. Так само інтересно, двойка пентаклей, вона падає, игра. Ну це безконечно. Це карта безконечності. Вона йде в виді восьмерки, там можна грати так, і житті нашої не хватить, щоб грати з нами, оце все, що відбувається. Ну, там і правда. Як кажуть, люби Боже правду. Правда. Так, давайте, яку колоду взяти? Яку колоду взяти? Вже і я не знаю, яку колоду взяти, щоб колода нам показала. Яка тут у мене висить. Зараз подивимося. Ті коробки не хочу витягувати. Це такі колоди, що гадані, перегадані. Що, ну давайте цю візьмемо.
Так що правда, правда. Неправди казати вам не хочу. Це вам кажу я точно. Я можу змовчати, просто змовчати, не сказати. Ну, неправду, щоб городити просто якусь там. Ні. Знаєте, мені це не інтересно, мені це не нужно, я не бачу в цьому смысла в будь-яких отношениях. Ритуали, свічки. Не так, не так. Я вайбером напишу, я скажу, що не так, що будьте здорові, до свидання і все. Не морочте голову, не виносьте мені мозк, якщо йдете на чистку, значить, сидіть і чистіться спокійно. А Боже. Звук виключу. І просиш, не дзвоніть, не дзвоніть, пишіть. Кому там розклади треба, кому свічки, кому, кому чистки, захисти. Все пишіть, все отвічу. Хто пише. Хто дзвонить, можу зразу блокувати. От можу брати просто це зараз время, ну, що сидиш на цьому, а так можу блокувати і все. Вже мільйон раз кажеться, що пишіть. І ви живі люди, і я жива людина. І все одно ж дзвоню. Я хотіла би поінтересуватися, можна до вас записатися. Можна. Вайбером пишіть. Так, дев'яте мая, дев'яте травня двадцять четвертого року. Подивимося цей день, який він буде. Ну і подивимося, що далі Україну жде. От воно кожне відео. Ми дивимося, що далі, що далі, що далі, як далі. Ну, давайте подивимося, який день буде дев'яте травня для України. Тобто ми дивимося зі сторони України, збоку. дев'яте травня двадцять четвертого року. Який день буде для України? Давайте. Наступлення, наступать. Ну, ти подиви, яка ця падлюка. Ну ось уб'ю. Наступать. Наступать, будуть нальоти, прильоти, зальоти. Тобто движення буде. Не буде остановки, не буде там затишшя, не буде парад у них празднуватися так, щоб нас не трогали. Буде, буде. Рицар жезлів — це движення, це огонь, це, це все. Це все. Буде. Сльози, соплі через дітей, як з дітьми якісь, з дитяча карта йде під проблеми. Ну, воно й воїни, ті, воїни ті самі.
Вибачайте, стукає. Вибачайте. Да, дев'яте травня, дев'яте травня. Тут якийсь переломний період, понімаєте, в боротьбі, е, в тому, що все, що буде, що буде происходити, тут якийсь іде переломний період. Тобто щось ламаємо і щось по-новому. Ти знаєш, як ото війна, один період, ну, от одну, одну сторінку, ну, точку ставимо і по-новому як то починаємо в травні. Ну, не именно дев'яте травня, тому що тут нема один день. Один день він показує по рицарю жезлів. Все. Будуть якісь прильоти, буде нап... Ну, тут карта йде движення, тобто наступлення, буде наступлення йти. Діло в тому, що тут з другої сторони карта показує, буде те, що буде, ну, от якийсь новий період в в війні в цій самій починатися. Що це за новий період? Що це? На новий уровень війна буде виходити. Якийсь, якийсь стремительно і быстро. Ну, тут или, или з дороги щось до нас движеться, с- у- усиленими там по, по скорості великій йде вона. Ну, то есть, быстро, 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 щось, щось на травень підтягується до нас. І через те, що до нас воно підтягується, от з новою силою, по новим правилам, як то все по-новому. Ну, як по-новому? Ну, правила ігри будуть як то мінятися. Нові правила ігри будуть. дев'ятого, якщо ми беремо дев'яте травня, дев'ятого травня буде движення, і буде різке движення і по скорості, і по, по всьому. Буде движення, дуже сильне движення. дев'ятого травня, тобто ждемо, ждемо, молимося і віримо, що Що все буде, що все буде, що все якось буде. Як то переживеться, все перенесеться. Ну, а далі якісь переміни, якісь змінення падають в самій війні. В самому тому, от, знаєш, підход даже до війни, як то він міняється. А через що він міняється? Ну, от з чим це зв'язано, переміни? Ну, щось, да, щось по скорості. От летить, їде, тобто якесь движення йде. Ну, людей емоції через верх. Людей і карта, і та, і ця показує, понімаєш, от оце дві однакові карти, емоції через верх. Тобто люди, люди як ото до кипіння доходять до якогось кипіння. Може, через що по-новому. Ну, тут люди, тут лю- людський фактор. Люди. І що тут? Да, людей заганяють. Ось те людей як заганяють, по руках і ногах зв'язують. Людей, людей. Тут вища сила і королева, і сльози, соплі. Ну, тут бачиш, тут як то по-новому. Рано чи пізно я вам скажу, от жінки, от жінки, от жінки. Це те, що колись там поначалу я в своїх відео знімала за руських жінок, російських жінок, руських жінок. Ну, за них. Що от якби вони навіть самі жінки піднялися, ну, от в те время, коли воно це, сказали, ми не пустимо. Ну, то есть, ми не пустимо, ми не відпустимо, не треба нам такі заробітки і все остальне. Знаєте, цього всього могло не бути. Ну, діло в тому, що вони зробили так, як зробили. Ну, а в нас, розумієте, жінка все одно. З цієї карти, от навіть дивіться, як вона прорисована. От Україна, як вона зв'язана по руках, як вона мечами обтикана. І тут же ж все одно карта, жіноча карта. Жінка, яка з цього може вивести. От все одно, блін, одне й те саме показує карта і все. З цього страху, з цього і паніки, з цього всього українці вона може. Ну і травень місяць, понімаєш, він приоткриє, приоткриє. Приоткриє оцю, оцю карту, воно приоткриє. От те, що нам під луною, те, що нам непонятно, ну те, що до кінця нам не відкривають. Хто це, що це, як це, коли це. От карта показує, приоткриється. Тут ієрофант, тут вищі сили, як самі вищі сили приоткриють. Може, якась жінка якогось військового, не знаю я, хто це, не знаю я, хто це, понімаєш, через свої емоції, через те, що вже через край, бачите, як кубка, кубок отут іде, тут кубок ще, ну, от, не переливається через верх, а тут уже тече, от вода через верх. Тобто емоції, сльози, соплі, вони вже через верх в українців. Ну, тобто за Україну ми балакаємо, у нас.
І опять же, яка жінка, яка жінка, ну от я ж карту, от я перед вами беру, ну тут нема короля. Опять карта, королева, якась королева. Тим більше це енергійна королева. Це королева, ну як сказати, ну це ко- тут нема, тут є, є на других колодах, вона навіть чорного кота. Ну, тобто це, це людина мудра, це та сама, ну, відьма, не відьма, але в то же время це розумна жінка. Це травень місяць такий. Ну і що ця колода нам за травень покаже, за дев'яте травня? Ну, давай нам дев'яте травня. Як ти нам покажеш? Брехня, брехня, брехня. Немає правди. Немає. Немає. В чому брехня? В чому брехня? Ну, от травень. Ми дивимося травень, дев'яте травня. В чому брехня заключається? Ну, то, що, розумієш, королі оці. Хто це такі, думайте самі. Догадуйтесь самі. Тут, бачиш, прощаються. Тут ось на карті обнімаються, діти десь там ззаді прощаються. Будущее України. Стремительно. Обнуляється Україна. Обнуляється. Стремительно обнуляється. В яку сторону? Як обнулимося ми? От як Україна обнуляється? Через війну. Через війну обнуляється. А як? В яку сторону? Це люди тільки можуть цю ігру прекратити, яку затягнули. Люди. То дивіться відео. Ну, це ж тому що з нами грають, от дивіться, як карта рисує. От він грає пентаклями, і там карта безконечності, восьмерки. А в нього ззаді хвіст лисиці. Хитро грають. Ну, тобто ця колода, ця, хто знає, чого цю колоду взяла. Там ззаді нього нарисований лиси, хвіст лисиці. От висить він там ззаді. Тобто хитро грають, хитра ігра ведеться. Ось, через закон. Через закони, які приймають. Хитро все це. Хитро. Це ігра. Ну, це ж в травні теж ж воно, той закон вилізе на світ Божий, який там прийняли, який вступив в дію, за який там всіх садить будуть, чи що не робити. Ну і уроки, не проходимо уроки. Не проходимо уроки. Боремося, боремося один з одним. Тобто не, не боремося ми там, де треба, а боремося один з одним. Все.
Ну, за нашими спинами тайна мадридського двора. Тайни ведуть і ведуть тайну. От Верховна Жриця і карта десятка пентаклів. Там, де великі, великі, превеликі, дуже великі, супервеликі гроші. Ця карта показує. От Верховна Жриця — це карта тайн. В, чо- в чому тайна в цьому всьому? Там, де деньги великі, там і тайна. Понимаєте? А ми вон пентаклі свої. Куди ще, куди ще більш, ну, чесно чи не чесно? І карта нищета. Тобто люди в нищету, заводяться в нищету. По ділу. Все це хитро, хитро. Ну, тобто травень теж місяць такий. Бачиш, і що від нас скрито? Що від нас скрито? Що це все ілюзія. Що це все штучно придумано. Ну, тобто це все, оце все, в чому зараз ми знаходимося, це все придумано. Понімаєте? Це все кимсь придумано, затягнуто в ігру, ну, в їхню ігру, в їхні придумки, чиї це придумки, тут імен, фамілій немає. В їхні придумки всі. Ну, а, а, а на самом деле немає такої війни, як сказати, війна є. Ну нема того, що розказують, що НАТО побоялися, бо НАТО тут буде в Україні. Ми тому НАТО, як і НАТО нам. Я щось так думаю, це вже моє мнення. Правда, неправда, не знаю, ви напишете. Ну, от карта. І тільки, і коли тільки ми вийдемо з ілюзій, з оцих, з цього всього, що оцей, от понімаєте, от карта. Тому що ляжемо до останнього. Кожний на своєму місці, кожний по-своєму, ну от ляжемо. Тут, розумієте, от як сказати карту? Чесно, причесно, зараз скажу. Як карта показує? Люди добрі, надійтесь на себе. Не на імператора, а надійтесь на себе. Тому що не імператор лягає і тіряє все там дороге для нього, а люди прості. Лягають, тіряють своїх близьких, рідних і все. Оце карта показує. Що надійтеся на себе, думайте самі, включайте мозги і трошки думайте. Не знаю, це можна казати зараз, не можна казати. Ну, карта так показує. Це тобі весь травень. Да, щось буде різко, щось дев'ятого травня буде різко происходити. Будуть ті самі наскоки, нападіння, ракети, може, десь будуть старатися про, пролізти, пробити. Боже, звиняйте хоч за цю муху адську, що це літає, я її не можу зараз собі. Знаєте, десь можуть будуть старатися прорвати фронт, чи що вони там прорвати можуть. Ну, тобто, да, якісь движення будуть, готовляться. По крайней мере, готовляться до цього всього. Ну, діло в тому, що не, мі- не, не, ме- не менш важливе те, що в, самій, в самих нас тут происходит. Карта показує.
Хтось ухилянт, а хтось герой за те саме. А хтось ухилянт. Хто поняв, то все, давайте, пока.